Усім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, 14 березня 2025 року. Ми знімаємо ціни для автомобіля, показуємо, скільки коштують, які роки, з якими пробігами. В кожному оголошенні є телефончик продавця, телефонуйте, цікавтеся, оглядайте автомобілі. Всім приємного перегляду і, будь ласка, додивіться дане відео до кінця. Продається такий джипік кросовер Volvo. Подивимося, скільки коштує у нас ця машина. Це у нас 14 рік, дизель 2.0, 16900, автомат, пробіг 273 тисячі. Є телефончик, оригінальний пробіг, без підфарбувань. Так, от такий от автомобіль продається. Далі у нас Volkswagen Polo. Ой, Volkswagen Plus. Volkswagen Plus. 6,4, 16 рік, 217 тисяч пробігу. Телефончик є 6,4. Opel Zafira. Opel Zafira. 6100, 9 рік, 202 пробігу. Так, телефончики є, телефонуйте. Dacia Duster. Dacia Duster. Повний привід, 9100, 11 рік. Пробіг 167 тисяч. Renault Trafic. Renault Trafic, пасажирський варіант. 14950, 13 рік, оригінальний пасажир, 9 місць, довга база, 260 тисяч пробігу, телефончик є. Ціна 14 950. Такий трафічок чорний продається.
Так, далі у нас Nissan NV300. Такий от вантажний бусик. Ціна його 14 800, 19 рік. Пробіг 190 тисяч. NV300, 14 800. Такий Нісанчик можна придбати собі. Вантажний варіант. Так, друзі, Volvo. Продається такий варіант Volvo можна придбати. S80, 10 рік, 9200, 2,4 дизель. Гольф четвертий. Четвертий гольф стоїть, продається. Яка ж його ціна? А ціна його 450. 2003 рік, 1,4 бензин, 230 тисяч пробігу. Далі у нас Hyundai, кросовер, позашляховик, повний привід. Коштує він 9, 9, не то 9, не то 9800, 250 тисяч пробігу. Дизель 2,2, 2006 рік. Телефончик ви бачите в себе на екрані. Кого цікавить, телефонуйте. Далі у нас Nissan Qashqai. Nissan Qashqai. 11 рік. Пробіг 163 тисячі з Нідерландів, 10 450. Голландія. Написано, але такої країни немає, є країна Нідерланди. Так, йдемо далі на інший ряд. Тут машини, бачите, трошки вже продалися, трішки ще є. Давайте покажемо вам от таким. Оцей ряд пройдемося до кінця. Так, Kia Sportage.
Продається. Так, 20 рік, 18700, 98 тисяч пробігу, автомат. 98 тисяч пробігу. Питання, чому автомобіль продається? І малим пробігом. Йдемо далі. Йдемо сюди до Фольца. Подивимося. П'ятий гольф. Продається в універсалі. Скільки він коштує? Так, п'ятий гольф 2008 року випуску. Має пробіг 208 тисяч, 5900. Даже є люк. Ось такий гольф п'ятий. Кузов універсал. Далі це відро не знаю, чи продається. А оцей автомобіль продається. Volvo V50. 8200 торг, 12 рік, пробіг 194. Рідна фарба. Телефончик є. Телефонуйте. Далі Шкода. Шкода, напевно, це Єті. Є таке он трошки царапинка на дверці. Незначна. 6900 торг, 11 рік. 6900 торг, 11 рік, є телефончик, телефонуйте. Так. Октавія 7. 7 Октавія. 8950, 13 рік. Пробіг не вказали. Пробіг, є телефончик. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Ford Focus. Або Ford Mondeo. Зараз подивимося. Цей Ford коштує 7800. Це у нас Focus, 16 рік. Ford Focus.